Так, народ, всім привіт. Ще раз, да, за сьогодні. У мене сьогодні якийсь день, навірно, смаколиків. Е, дуже просив би вас повірити мені. Іменно я вроді би і не давав поводів таких, щоб, ну, брехати вам що-то чи що. От просто чисто по-людськи повірте, бо це, що зараз я вам розка- розказую от в даний момент, от воно точно без всяких постановок, сценаріїв там і всього остального. Тільки я вийшов з- із будинку, тільки зайшов сюди в альтанку, приніс ось чай ще гарячий, ще його нельзя, якби, ну, геть гарячий. Тільки чай, да, тільки поставив, чую, машина пі-пі-пі-пі-пі, це нова почта, коротше, задки здає і о, ярепениться на всю вулицю. Ну, я ж зразу пішов туди. А дивився я тільки що буквально, це п'ятнадцять минут назад, дивився, як Тоха мед качає, я ще й комент написав. Можете подивитися по времені, що я вам не брешу, коли написаний мій комент. От. <laughs> Бо це якби прямий ефір, можете так даже назвати. Е, нічого переключати не буду, бо не хочу сидіти монтувати відео. Учора я, ну, перед комп'ютером віддав три години нервів, і він вийшов чуть ли не в десять годин там вечора, оте вечірнє кіно. Не міг, е, блін, оті нещасні п'ять минут загрузити, які вчора вечором були. Хай мене, якби, не знаю, Господь милує, да, з такими загрузками. Ну, коротше, дивіться, оставимо цю тему. Е, ось, бачите, приніс тільки що, ось я зараз трошки приподниму, тільки доніс ось сюди посилку. Як ви думаєте, від кого посилка? Ну, від кого вона може бути? Попитка номер два, да? Це от Антона посилка. Зараз я її сюди. Ось. О. А тільки ж тут посилка, я не знаю. Блін, що він сюди наложив, оцю посилку. Ви подивіться, яка вона тут повбільшки, блін, як телевізор. М, м, Тоха, ти мені телевізор рішив задобрить мене телевізором? Чи я не знаю. Зараз буду розпаковувати і показувати. Я не знаю, що тут таке. Ні, ну я догадую, що тут персики. От, ну, блін, ну не така ж коробка персиків, да? Коротше, зараз будемо вскривати її і дивитися. Бо буду все знімати отак, як є, одним кадром, дублем. Бо монтувати в мене ніякого желання немає. Хватило мені вчорашнього дня. Господи, тут щось такого напаковано, наложено. Дивіться.
Якби його ще треба вище камеру ставити. Зараз витягну її ноги і ще вище поставив. Та ну і хота, я ж вам кажу, не, не хочу я монтажом займатися, бо це займає півжиття, блін. І нервів стільки, що просто це даже от так ось. От я думаю, тепер усім буде видно. Так, це які, це просто переложу. Ну, дивіться, це така бумага, мабуть, спеціально перелажувати. І, до речі, я такої ще не бачив, не знаю, що це за бумага. Спеціальна, мабуть. Короче, бумага. Тут теж для успокоєння душі вже кругле і жорстке, щоб рельса не впала, як в прошлий раз. Так, а тут ось пішло. Написано, дивіться. Різна черенки. Це як понять, різна черенки. Коротше, вскриваємо це. Це називається мене цей. Мої ж друзі, да, питаються в долги ввігнати. Повністю, щоб я був должен там до самого, до самого наступного сезону. Не-не, ребята, не тут то було. <laughs> Не дуже ви мене в долги гоните. Ви не з тим тягаєтеся. <laughs> Короче, ладно. Так. Ага, тут мені грошей, дивіться, скільки вислали, бачите? Короче, е- акції всякі газпромовські. Ну все, короче, оттяпали ми. Е, ну, бачите, да, який, як я багатий став, скільки. Усі. Так, гроші це хорошо. Ложимо в сторону. Блін, тут. Тоха, ну я якби догадувався про це, звісно. Ну, ах. Оце зараз сьогодні буде розпаковка, да, і е, дегустація зразу на камеру. Так як е, любе Антон показувати, ото хрясь і потекло, типа, да, от я сьогодні попробую. Тут якраз персики такі, що мені не прийдеться оце робити, ну, як я прошлий раз показував, да, ну, тобто надрізати. От. Так що це якось так. Дуже гарно, гарно вложено. Так, це що таке? Григоровичу. Блін, а це де що тут? Коротше, буду все вам показувати, коротше, без секретів, щоб не казали, що я там щось за кадром хімічу. Бо там уже нас починають уже і мафією обзивати, коротше. Це вже, виходить, ну, мафія в нас. А я пахан, получаюся. От. Ну, так воно виходить щось. Не знаю. Оказується, що допомагати це погано. Угу. Не знаю тільки чому, чим погано.
Хіба погано ділиться з ближнім, не знаю. Ну, оказується, комусь когось жаба дала, чи що, починають то писати, що ми там почали біорост продажні, почали рекламувати за бабки, за які бабки, хто нам що там платить. Вислали кожному каністри і все, і попросили протестувати. А чого не допомагати своєму виробнику? Я вам показував голосове, да? Там ви чітко чули, що прийшли наші сусіди і розхреначили все. Усі оті опитні поля, хазяйства ті, де біорост працював. То ще й, що, нам теж якби требувати з них, давайте ще й гроші до ваших каністрів, чи що? Якісь такі люди, блін, вместо того, щоб спасибо сказати, так ви ерунду всяку пишете. Одного забанив умніка. Воно полізло писати до Фадєєва. Там не успокоїлося, поїх... полізло до Тохи писати. Ну, просто, ну, ніяк не успокоїться, сильно знаючи. Заведіть свій канал і показуйте, як ви вмієте. Хто вам доктор? Так. Ох, йо-майо, єле розмотав. Так, я так розумію, що це у нас. Я так розумію. Да, це ого. Йо-майо, ви подивіться, скільки тут, наче тільки що зрізано. Блін, та в мене дерев скільки не буде, я ще й сусідів буду прививати. Тоха, за це, це, звісно, вообще супер-пупер цей. Так, зараз ми відповімо спонсору. Так, в прямому ефірі. Уважаемый товарищ, ви в прямому ефірі, ось о камера, бачите, я знімаю персики. Так що усім привіт. Тохі, Тохі привіт. <laughs> Я сниму, перезвоню. <laughs> Давай. <laughs> Так що, о, видал?
Окей.
Давай, давай. Давай. Бачите, як воно? Я вам кажу, мене, я живу зараз, два рази телефони заряджаю. Так, ну це, це вообще, це, це точно заганяють мене у борги неймовірні. Ого, та тут, блін, чотири коробки. Тоха, ти що, здурів? Блін. Чи це ти розізлився, що тобі почта налажала там і ти рішив? Ні, ну я, звісно, представляю. О, ё-моё. Ох, йо. Слухайте, тут же ж запах, тут же запах.
Це капець якийсь. Да. Да, який тут запах? Слухайте, тут запах. О, я так розумію, що це, що це сатурники. Оці бублики, да? Оце сатурники. Я її, мабуть, в хату не понесу. Зараз у палатку зразу туди заникаю. Блін, люди, слава Богу, що в мене два Сатурна вже посаджені, вже здорові дерева. Правда, морозом пошаманило їх, вони, ну, цей рік не плодоносили. Я дякувати Богу, що я посадив два Сатурна. М-м. У кого нема? Даже не задумуйтеся. Садіть. М-м. Це просто бомба якась. І розрив мозга. Отвічаю, за слова завжди отвічаю. Капець. Я в житті вже не піду в магазин. Не по персики, не по нектарини. А-а. Я вже забув, що й хотів. Угу. Короче. Кісточка як у черешні, геть маленька. Відділяється. Хм. Ага. Короче. Давайте я ще зразу ось наклоню камеру, щоб ви зразу бачили, що там ще таке. Там воно ще два ящика. Короче, дивіться. Не знаю, як вам видно, не видно. Написано молдавський жовтий, пробуємо, да? І ось Red Heaven пробувати. Так. Що тут на цьому це Сатурн? Я вже допетрав. Тут кожен ящик підписаний. Тут чотири сорта. Чотири сорти, вони підписані все тут. Да. І різні черенки. Короче, Ice Peach і різні черенки. Оце чотири коробки отут. Ой. Блін, ребята, та їх не чотири. Там ще два ряда. Ну, ряд. Це що, шість коробок виходить. Капець. Оце я точно прийдеться продавати саженці, які я вчора купив. Чи один саженець, точніше. По ціні двадцяти. Так. Дивіться, що тут у нас. Це в нас молдавський жовтий. Короче. Дивіться, да? Камера десь дивиться, непонятно куди. Дивіться. Ось отаке це чудо. Ось. Гляньте. Ух ти, а запах який у них. Слухайте, зразу будемо дивитися і консистенцію, і все.
І знаємо, ой, дивіться, кісточка геть відділяється, бачите? Гляньте. Геть. Дивіться, вона ж там шатається. Воно. Капець. Тоха, ти мені такого положив черенка. Йо-майо. М. Да. Одні емоції. Просто. Це, навірно, самий крутий. От клянуся вам. Це самий крутий подарунок, який я получав у цій житті. Я не кажу ті там гаджети чи ще щось там. То все, знаєте, таке воно діло. Так, Red Heaven. Red Heaven у мене також два, ну, дві деревинки. То. Ух ти, красавці які. Щас покажу й вам. Покажу, все так спаковано, все так, блін. Гляньте, яке. Яке це чудо, хоча б камеру не, пере, не переключить, блін, бо зараз я докрутюся за цією камерою. Капець, ну слухайте, я все не буду надкусувати. Е, ні, а як же? Ну все одно ж мені треба сказати. Щас. Щоб же ж не прогадать, блін. От не оставить. Ой, тече все з нього. Ох, ой, дивіться, скільки соку, гляньте. Прямо, а консистенція яка. М. О, я буду в шоколаді. У мене такі дерева є. М. Просто взрыв мозга. До речі, Тоха прибріхує в своєму цьому. Те, що він каже, не рекомендую. Не знаю. Ні, ну, звісно, він, мабуть, мені такого не прислав, ну і по поводу цього прибріхує, бо воно не просто добре. Воно просто сказочно добре.
Опять гроші. Ох ти йо! Нектарини. Нектарини. А як же називається де? Так. В Магадан. Не поняв? Так. Сорт невідомий. Ага, поняв. Підпільна назва Магадан. <laughs> Кадр. Ні, а дивіться, які здоровенні бомби. Просто. Який маленький якийсь я возьму, бо, блін, я ж не можу все тут понадгризати, понадкусувати. Тут зараз ви подивитеся, що тут на столі в мене зараз тут твориться, я його все грузю. Та тут капець. Все одно буду показувати, щоб уже ж було достовірно, буде реклама Тохиному каналу. Дивіться, теж видно, кістка відділяється, дивіться, воно свободно, да? Прикольний такий вкус, якось напоминає, ну якось і кислинка трошки є. Бо я любитель, взагалі-то, знаєте, щоб аж геть солодке, ну ви бачили, да? Вічно тут з цукерками на столі. Ну це якесь теж воно таке приятне, таке, і не сказати, що воно кисле. Ну, навіть не знаю, як об'яснити то. Збалансоване таке воно. Прямо. Угу. Не можу поняти, що він мені нагадує. Якусь цукерку. То ли дюшес, то ли взльотну полосу. Ні, взльотна то була. Ну таке щось, ну, дуже цікавий, смачний. А я несу посилку. І думаю, та що ж воно таке важке, блін? Що це тут можна було напхати сюди? Ні, ну я як би підозрював, що персики туди-сюди, бо Тоха мені обіцяв. Ну і ще одні айспічики. Тоха своїх любимців аж дві коробки прислав. От зараз я візьму і теж на камеру візьму, один і розріжу. Ось виберу саме такий, та щоб і невеликий, ось такий жовтенький, жовтенький. А ось ще дивіться з таким окрасом таким інтересним. Дивіться в нього, бачите? Класний вообще, блін. А я тільки дивився смаколики, як Тоха так, як він там робив. Ладно, зроблю так, як умію поки. Поки ще ніяк не вмію, бо опита не було. Ну, дольку одріжу, просто. Це він казав, що вони навіть як коли зелені, все одно солодкі. От зараз я й провірю.
Ого, вони аж приторно солодкі. Слухайте, тут щось, я не знаю, давайте, якщо чесно, персикового смаку, ну, от я перший раз в житті його, ну, якби, ну, і бачу, і їм. Ну, от е, персика я не чую тут, е, ну, присмаку, да? Щось є таке, якесь як не то яблуко, не то груша. Навірно, більша груша, ніж яблуко. То, що воно хрумчить, і щось як ванільне. Ну, точно не персик. Груша. Даже, наверно, з динею. Ну, я думаю, що таке по-любому должно бути. Просто. Бо я читав, що дехто пише, що воно бур'ян, що воно не що. Не розумію я тоді тих людей. Може, вони його, ну, зеленим їли, або може не таке. Я його от перший раз їм. І перше враження у мене іменно хочеться. Воно якийсь такий, як ото, знаєте, починаєш пити Кока-колу чи що, і не можеш остановитися, бо не можеш її напитися. То п'єш, п'єш, п'єш. Через кожні п'ять минут підходиш, стакан наливаєш, а там вже й дно двохлітрової бутилки. Оце, оце з такого розряду. Мені кажеться, що отак будеш, скільки будеш його бачити, скільки будеш і їсти. Хрумке, ну консистенція точно як груші. Абсолютно. Ну, вкусніша груші. Не можу я передати. Короче, це тема. Да. Хорошо, що теж в мене два дерева. Наверно, ще прив'ю, на абрикосу прив'ю. Хай буде. Я думаю, це всім зайде. Один ящик зразу сховати, сказати, п'ять прийшло. Сто процентів ночі з'їдять. Тоха, це точно самий дорогущий подарок, який іменно це, іменно фруктовий подарок, який був коли-небудь. Во-первых, я їх ніколи так одразу скільки не бачив. Хоча я купував, тако їхав колись по трасі там, із Білгород-Дністровська був у фортеці Акерман з виставкою. Їхав, і там ото на території Молдавії, ну, проїжджаєш, воно ж таке, то там границя. А, і не пам'ятаю іменно де, ну там в ящиках люди продавали на цьому. Ну, все одно, ну якби, ну купили там, я не знаю, якогось одного сорту ящиків три чи чотири з дуру зразу такого, бо ну ми ж, в нас нема, не було, немає, а я любитель. О, ну, щоб сказати, да, вони були якби добрі. Я не хочу сказати, що ерунда чи що, добрі, да, ну, все одно, от, оце різноманіття і оцих різних їси, і не поймеш те хороше, те ще краще, то це... Коротше, ви поняли, да, до кого треба по цей, по, по черенки і по персики. Так що ви можете також собі замовити такий коктейль. Я, правда, не знаю, скільки тепер і що це мені треба, яку ответку давати, бо судя по цьому всьому, що тут я ніс, і те, що я бачу, то тут, звісно, вже не відділається якимось там маскою чи костюмом. М. Повірте, це просто бомба. Я його вже доїдаю. Тоха, тепер я тобі кожному слову вірю. Ти за нього топиш, як ніхто. Повірив. Бо знаєш, коли не маєш, ні, два дерева то є, а коли це вони будуть? А читаєш там, та ерунда, та буряк, та ще щось, та ще щось. Короче, морковка. Короче, ня, не вірте. То або людина не, його не зрілим, ну, куштувала, або я не знаю. Або просто, ну, отакі смаки різні. Я люблю солодке, для мене це все. Я його вже, ось, бачите, вже пошти й немає. М? На цій дуже хорошій і позитивній ноті, Антон, тобі велике дякую за такі емоції, за такі щирі.